Ха-ха-ха-ха, все ясно. Развод! Аферистів розвелось, що це таке? М? Цікаво, цікаво, добре. Пальмочку можна посадити. Горщик нам хорошо, сама хотіла піти в квітковий. Так, решта де? Ніфіга! Менше треба пить, шановна. Блін, і ж скільки я дала за цей носник? За цю урну? Вчора. 7450. За це відро. От зараза, краще б я Притулі задонатила. Ідіотка. За це відро 7450 віддала.
Минуло 3 години. Ніч.
Ой-ой-ой-ой-ой. Зараза. Ой, треба знову генератор включати. Ай-яй-яй-яй-яй. Та що ви так рано включили, блін? Ще раз зайду. Дайте ж сісти трошки. Зайшла і зразу з'їла. Давай. Та блін! Ви що? Раз, два, і тоді змили, вибачайте. Три, чотири.
Придурочне, боже.
Давай! Чекай, бо я вже сама колись. Все, я виходжу.
Давай.
Срані кацапи, щоб ви висихались.
Ти поки посраш, я тут вже виліз.
Продовжуємо. А! А! Що це за фігня? А! Ви це бачили? А! Хто ти? Що ти? Боже, колись артисти так грали, знаєш? А! Хто ти? Що ти?
Воно є. Воно існує. Екземпляр. 7450. Привіт! На, на. На, на. Не бійся, я тебе не... Оце не треба. От кричати не треба. Кричати не треба. Алло, тихо, тихо, тихо. Сусідів Тихо! Ша, сусідів розбудиш, комендантська година, дебіл. Тихо. Все, тихо. Оп-оп-оп. Ай, ти мій хороший. Ой-ой-ой. Любить ласку. На. О, а так, ой, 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 ой-ой-ой, які бровка. А на кого ти схожий? На Іво Бобул. Ні-ні. А хто ти? А такий а де решта, решта, решта? А я корінь один. Корінь. Що?
Нічого.
О, а чим ти тут так говориш?
Коренем.
Коренем. Ой, давай знайомитися. Корнішончик. Я жінка. А, чекай, давай так домовимося, поки рота в тебе нема, то так, один раз моргаєш, ні, два рази. Так.
Ага.
Два рази. Ні.
А-а.
Молодець. Я жінка.
О, ага.
Розумієш? Гарна?
Ага.
Ой, трошки, ну, це. Ну, в смысле? Ну.
О.
Ну, сексуально?
О, ага.
Боже, нарешті в мене свій чоловік виріс. Ти чоловік.
А?
Я сподіваюся, будеш ним, коли виростеш от цього горщика.
А-а-а.
Як тебе звідти дістати, скажи?
Що це за корінь почав?
Ні, серйозно, як тебе дістати? Що? А, точно, інструкція. Ти молодець. Ти. Так, дивимося. Правила експлуатації.
Ага.
Добре годувати та напувати.
Ага.
Угу. Періодично вигулювати. Візочок поки що купимо. Давати помірні фізичні навантаження. Секс обов'язково.
О, ага, ага, ага.
Що знаєш таке секс?
А?
Секс.
А-а.
А, це, мабуть, ця, знаєте, це заводське програмування, це базова прошивка. Секс, ясно. Не забувати контролювати чистоту виховуваного. Змушувати носити чистий одяг. Ну, панамочка поки що. Якщо останній буде опиратись, як покарання виключити з раціону сексу.
А?
Покарання кого? Я вже покарана, по-моєму. Так, вибір поверненню не підлягає. Ну да, ну да, ну да. Мгм. Термін придатності не обмежений. <laughs> Дивись, в мене солі немає, цукру. Потім поясню. Для прискореного зростання індивіда як прикорм можна давати алкоголь.
О, ага, ага, ага.
Знаєш такий алкоголь?
А, а, а.
Мабуть, теж це базова оця заводська прошивка. Ясно. А невеликими порціями. Ну, давай спробуємо тільки в якості експерименту. У мене ще трошки лишилося тут. Ну, давай. Давай.
Ага, ага.
Стоп! В тебе ж рота ще нема. Марочне вино, шкода в чорнозем. О, знаю.
О, ага.
Крота? А ну давай так.
Да.
Ап, ап. О, сію тобі в очі. Слухайте, в очі можна залити, там вже слизова. Капає.
<laughs>
Це що, мені мільйон років чекати? Еволюція!
Ще.
Во!
Во!
Нарешті!
Дай ще.
Вау!
<laughs> Пішло, гля.
Який у тебе тембр голосу?
Ага, що в мене?
Тембр голосу?
Тембр, в мене є тембр голосу.
Ну.
Ха-ха-ха. Мужик, тебе є тембр голосу? Є? І в мене є. Ми класні хлопці, глянь. Ха-ха. Я хочу бути такий, як ти. Ти мій кумир. Дивись, класний мужик. І я такий виросту, як от він.
Да.
У мене буде тембр ще кращий, як в нього. Ха-ха! Дай ще, правильно я кажу?
Що, ти не командуй. Одразу вчимося. Ти називаєш мене кохана.
Ніхера собі. Я тебе перший раз бачу.
Так тепер назавжди я твоя кохана.
Що, я так попав уже, так?
Слухай, у кожного мужика є своя кохана.
Що, всі мужики так попали?
Кохані, скажіть.
Нічого собі, глянь. Чекай, у мене питання. Мужик, ти, у тебе є кохана? Є, все, ти для мене еталон. У тебе є тембр і кохана. Я хочу от такий, як він був. І у мене є кохана. Глянь, кохана. Нормально?
Угу.
Ну супер, кохана, дай ще. Ага, правильно?
Ні, попроси мене лагідно.
Лагідно дай ще.
Ні, ні, гарно, гарно. Давай.
Моя вимахується, чуєш?
Та-та-та, давай, давай, трошки.
Це нормально?
Так, трошки.
Вони мають вимахуватись?
Та, маємо, давай, трошки.
А, ну давай ще.
Ні, гарно так.
Кохана, будь ласка, дай ще. Ну що ж ти така зараза, дай. А, фу,
Кохана, сонце й небо, зоря й місяць, дай ще бухло.
Ти звідки це знаєш?
Я фіг його знає, було в голові.
А що в тебе ще в голові?
Серйозно, у мене дофіга, до речі, всякого дрантя, якого я навіть не сподівався. А воно є.
А ну давай.
Не знаю, чомусь мені здається, що липи цвітуть, духмяні. Звідки в мене ця херня в голові? Звідки це в мене? Чому я це знаю? Липи не мають цвісти, мають цвісти каштани, каштани. Поясни мені, звідки в мене це Марина? Марина!
Я не Марина!
Що це за херня? Чого я це знаю?
Я не знаю.
Господи, дай мені бухати, бо я зараз піду від джерел до джерел. А, ух ти!
Що?
Прикольна штука.
Ну, це вино, алкоголь.
Це бухло? Прикольно, мені подобається, ти знаєш?
Ну, воно мені теж подобається.
Серйозно? Всім подобається бухло?
Ну, в більшості, можливо, так.
Це нормально, так?
Так.
Чекай, я друга спитаю, мужик, тобі подобається бухло? Все, ти мій кумир, бляха! Глянь, мене тембр коханий і любить бухати. Давай мені ще! Не, а як? Бухло.
Так, бухло.
Я поки що не розумію різниці.
Ти любиш дегустувати?
Але я тільки вилупився. Дегустувати?
Так, дегустувати.
А можна я ще продегустую?
Ну, тільки називаєш мене як?
Як?
Ну,
Кохана, кохана, дай ще.
А ще можна мене називати киця.
Та яка ти нафіг киця, що ти мене мучиш? Ти людина.
Можна зайчик.
Який ти нафіг, ти квадробер якийсь?
Так, все. Забудь.
Чекай, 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 ну дай пити, ну що ти за тварина?
Дівчата люблять, коли їх називають маленькими тваринками. От я люблю.
Серйозно?